До небесного війська у Житомирі провели ще одного героя – двадцятитрирічного Руслана Марченка. Чоловік народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер п'ятнадцять, а надалі віднайшов себе у зварювальній справі.
Він закінчив Житомирський професійний політехнічний ліцей. Надалі він працював на різних підприємствах нашого міста та за його межами. Він був щирою, доброзичливою, відкритою, життєрадісною людиною. Він мав так багато друзів, був душею компанії.
З юності Руслан захоплювався мото- та автотехнікою, міг полагодити будь-які марки автомобілів та мотоциклів. Чоловік завжди піклувався про свою родину, допомагав по господарству та мріяв створити власну сім'ю.
Та клята війна зламала життєві плани. З квітня дві тисячі двадцять третього року він добровільно став на захист України в одному з підрозділів Збройних сил України.
Побратими Руслана кажуть, він одразу влився в колектив, зарекомендував себе як відважний і мужній воїн.
І вже коли вже ми переїхали під Запоріжжя, вже йому дали звання молодшого сержанта, він вже командир відділення був.
За мужні і самовіддані дії при захисті України був нагороджений відомчими відзнаками. Відзнакою «Учасник бойових дій», ветеран війни, відзнакою «За жертву крові в боях за волю України».
Коли хтось поранений чи ще загинув, треба було евакуювати і двохсотих, і трьохсотих, то в цьому, як би, цього теж, теж був, приймав участь.
Під час виконання одного з бойових завдань захисник пішов на допомогу командирові взводу, однак повернутися до побратимів не зміг жоден з них. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року Руслан Марченко загинув, захищаючи Україну до останнього подиху. Лише через два місяці герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі залишились батьки, брат, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна.